Тільки читав про хорори, тобто про тему смерті, і тепер буду розповідати вам про життя. У нас сьогодні дуже цікава тема про те, як знайти себе і своє призначення. Я вирішив підібрати саме цю тему, тому що я неодноразово стикаюся з максимальною профанацією. І от нещодавно буквально я прочитав один коментар на, на дописі одного мого колеги, де його запитали, що таке успіх? І він відповідає, успіх – це коли ти живеш за своїм призначенням, і щось там ще було таке, призначенням, і це єдиний спосіб жити щасливо. Ну, от щось в такому стилі. Ну, тобто повна маячня, це поєднання двох різних історій. Історія успіху – це історія досягнення, це зовнішня ціль, це боротьба проти несвободи, а призначення – це зовсім інше. Так от сьогодні хочеться поговорити про призначення і про пошук себе, про заглиблення в себе, що означає справжнє я. Я чому про це розповідаю? Тому що я вчитель, я розумію, як я вчу, як розуміти себе, жити гідно, і я використовую мистецтво розповіді для цього. Так от, дуже багато є дебільних тренерів, вчителів і всяке-всяке-всяке, які розповідають вам, привіт, дякую, що приєднався, які розповідають вам про те, що потрібно, по-перше, перша ідея, перший тезис. Вони кажуть, що потрібно знайти себе. Що це означає? Що є, значить, якийсь я справжній, і є, значить, якийсь я несправжній. І це значить, що ми живемо своїм несправжнім, а потрібно знайти себе справжнього. Ну, у мене зразу питання, чому і звідки ти, в першу чергу, та як тренер, як ще хтось, звідки ти розумієш, який я справжній? Ну, а по-друге, ця, це, цей розподіл, він, в принципі, дуже дивний для мене. Це дуже дивна штука. <laughs> Я про неї поговорю більш детально. Це перше. І друге, дивіться, є таке упередження, що призначення – це річ, яка, яку треба просто знайти, і все життя налагодиться. Що призначення – це твій унікальний шлях в цьому житті, якому треба слідувати, і тоді ти будеш щасливий. Да? От, напевно, ви чули якісь такі фрази. Це також, як я вважаю, маячня, і я поясню чому. Я розбираю ці теми, тому що мені важливо не просто дати якусь філософську основу і якісь пояснення, а навчити вас думати, бляха, головою. Тому що ці фрази, вони е, можуть звучати красиво, приємно, і ми так, знаєте, емоційно піднесено на них реагуємо, але вони не мають суті, і вони ніяк не змінять ваше життя за великим рахунком. Швидше за все, ви прийшли до подібних фраз саме тому, що ви хотіли якогось емоційного бусту, піднесення, вам було сумно і так далі, і так далі.
Мені це не цікаво. Мені цікаво, щоб ви по-справжньому змінилися, тому ми будемо розбирати ці питання логічно і розумно. Сподіваюся, що наприкінці вашого життя ви подивитесь на свій життєвий шлях і скажете: «О, дякую, вчителю, ти відкрив мені очі на максимально неочевидні речі. Тепер я знаю, що не можна змішувати кетчуп з майонезом. Дякую тобі». Ну, або, якщо ви будете уважно слухати, можливо, ви дізнаєтесь трішки більше. Так от, мій перший тезис. Немає несправжнього є, несправжнього я, це лише ми неуважні. Тобто немає ніякого вигаданого несправжнього я, це просто ми неуважно до себе ставимося, ми не звертаємо увагу на ключові речі. Елементарне питання. Чи можете ви назвати п'ять головних подій вашого життя? П'ять. Я не прошу більше. От п'ять ключових. Навряд. Чи можете ви назвати десять ключових цінностей, які ви втілюєте прямо зараз? Які, е, в яких відображаються ваші головні життєві цілі? Навряд. Тобто ми не розуміємо себе, якісь базові речі про себе, і тому ми думаємо, що є якийсь інакший я, який правильний, а от я конкретно зараз я неправильний. Дивіться, коли ми говоримо про пошук себе, пошук справжнього я, це лише всього-навсього оцінка подій минулого. Якщо ви хочете знайти справжнього себе і так далі, і так далі, це означає, що вам потрібно правильно оцінити події вашого минулого. Сьогодні, як вам сказати, сьогодні доволі інтимна тема, вона про себе, про само, ну, пошук себе, тому я буду наводити приклади в основному зі свого життя. Дивіться, коли мені було одинадцять, я дуже чітко пам'ятаю цей момент, це дуже важлива подія в моєму житті. Коли мені було одинадцять, я був в шостому класі, я пам'ятаю, як мама з татом одного дня просто зібралися, покликали мене і радісно повідомили, що «Романе, в тебе тепер буде братик». А я, хоча мені було одинадцять, а їм там вже під, ну, під тридцять п'ять чи скільки, я дуже чітко пам'ятаю цей момент, коли я дивлюся на них, і в мене одразу думка в голові, що це кінець. От після цього уже нічого не буде, цю сім'ю вже ніщо не врятує. Я це розумів в одинадцять років. Я не знав, чому я це розумію, але от в мене був такий, знаєте, проблиск, і все відбулось е, один в один так, як я це думав. Тобто моє оце, типу, як бачення, ну, оце розуміння ситуації, воно справдилось на сто один відсоток.
Дивіться, коли я вам це розповідаю, я оцінюю себе зі сторони. Бачите? Коли ми говоримо про викриття справжнього я, тобто про оцінка подій минулого, це означає, що я оцінюю себе самого зі сторони. Я ніби віддаляюся, стаю в метапозицію і можу подивитися на все з трошки з більшого ракурсу. А що це означає? Це і означає сенс. Коли я можу оцінити ситуацію трішки вище, піднятися на рівень вище, подивитись зверху, збоку, як хочете, це і є сенс. Тому що сенс – це наслідок, або сенс – це розуміння певної речі, так, з вищого рівня абстракції. Дивіться, коли ви кажете такі фрази, як «моє життя не має сенсу», «я не бачу сенсу продовжувати», «я не знаю, що робити». Оце от «моє життя не має сенсу» – це повна маячня. Тому що <clears throat> життя будь-яке має сенс. Ви ж якось дожили до цього моменту. Ви якось вплинули на ваше оточення. Ви внесли свій вклад в розвиток цього світу. Так, ви могли більше нашкодити, ніж допомогти, і тому у вас виникають думки, що ваше життя не має сенсу, але це не так. Ваше життя може мати, наприклад, незадовільний для вас сенс, але він завжди є. Якщо ми будемо копати вглиб себе, пізнавати себе глибше, ми завжди його знайдемо. Розумієте, так? Він завжди є. Ми просто про нього або знаємо, або не знаємо. Тому я кажу, що пошук себе справжнього, так званого, це просто оцінка себе зі сторони, коли ми оцінюємо події минулого і знаходимо в цьому певний сенс. Ми розуміємо, як саме ми вплинули на формування нашого світу. І дивіться, ця річ важлива не просто, щоб якби не, не страждати від цих екзистенційних важких питань і так далі. Це дуже важливо, якщо ми хочемо зрозуміти про себе щось унікальне, цінне, а також зрозуміти свої провали. Коли ми досліджуємо себе в минулому, ми знаходимо свої цінності, свої унікальності і свої життєві провали. В мене, наприклад, я завжди думав, що в моєму житті занадто багато різних захоплень. Я цікавився то кінематографом, то я вивчав програмування, то я там дивився трохи сценаристики, зрештою я вивчився на наративного дизайнера, повернувся до... Ну, коротше, така каша, знаєте. У мене дуже багато різних є занять. Але м- коли я почав думати над тим, як би я хотів вплинути над своїм призначенням, про що ми говоримо, поговоримо потім, я зрозумів, що всі мої життєві заняття, вони поєднуються в одну ідею.
Все, чим я займаюся, це аналіз ідей просто в різних формах. Програмування – це логічні математичні формули. Сценаристика – це розповідь історії через картинку. А наративний дизайн – це розповідь історію через гру, через взаємодію. Кінематограф – це розповідь через візуал, коли візуальна мова навіть без слів і так далі, і так далі. Всі мої життєві заняття – це так чи інакше аналіз і робота з ідеями. Я зрозумів це лише коли подивився на все це зі сторони. І я, подумавши над цим, я побачив, що це надзвичайно унікальне і цінне поєднання. Тому що в основі життя лежить історія і так далі, і так далі. Чому я кажу, що лежить історія? Тому що прямо зараз ви можете на фізичному рівні, прямо зараз ви просто дивитесь в екран монітора. Але насправді ви слухаєте навчальний матеріал, ви слухаєте лекцію, ну, цю розмову, дискусію нашу. Розумієте, так? Тобто фізичні дії не мають ніякого сенсу самі по собі. Це лише розповідь про ці дії наділяє їх сенсом. Те, що ви дивитесь в екран монітора, не має ніякого сенсу. Але має сенс те, що ви слухаєте лекцію. Це приклад хорошого аналізу себе, коли я знаходжу свої цінності і свою унікальність в минулому. У мене є так само негативний досвід. Наприклад, ем, я дуже добре пам'ятаю, що в десятому-одинадцятому класах я був повністю по вуха закоханий в одну дівчину. І коли я зараз аналізую себе зі сторони, я розумію, що я робив це, я був закоханий, тому що в мене не було внутрішніх орієнтирів і не було перспективи розвитку. Тобто я не бачив сенсу, скажімо так, да, всього цього, і я знаходив його в дівчині, я знаходив його в емоціях, в закоханості. По суті, я перекладав всю відповідальність за своє життя на неї. І тепер дивіться, я міг би от про це зараз просто страждати. Це перший варіант. Та? Я це осмислив і тепер я страждаю. О ні, я просрав десятий-одинадцятий клас, і моє життя не має сенсу. <laughs> Це один варіант. Є інший варіант. Я міг би просто заперечити це. Я би сказав, та все нормально було, що ви? Все, все класно. Це саме той вплив на моє оточення, який я хочу здійснити. І це означає, що я би зберіг цю модель поведінки і просто кожен раз знаходив нову дівчину, кожен раз бігав за нею, закохувався, переносив на неї відповідальність, розчаровувався і так далі. Виходить такий, знаєте, хомячок в колесі. А є третій варіант, коли я дивлюся на помилки свого минулого і розумію, що їх варто виправити. Якщо згадувати про жанр, жанр історії хорор, який я тільки що розбирав, в хорорі це називається привид минулого. Це якась наша слабкість з минулого, якась подія, яка спричинила цю слабкість, і через неї ми продовжуємо шкодити нашим близьким і зараз. Розумієте?
Тобто ставлення дуже велику роль тут грає. Але всі ці речі, і пошук цінностей, і пошук особливостей, і провалів, вони всі об'єднуються в ідею того, що у минулому ми знаходимо себе, справжнього себе, як ви кажете. Ми знаходимо себе, ми себе починаємо розуміти. І тоді ми можемо робити перспективу в майбутнє. Бо коли я розумію, які в мене є особливості, я розумію, як я можу їх примінити. Коли я розумію, які цінності, я розумію, чим займатися. Коли я розумію, які провали, я розумію, над чим займатися. Що погано, що треба виправити. Бачите? Тобто це цілий комплекс. Це дуже класна ідея. Ідея того, що, аналізуючи своє минуле, ми рухаємось вперед. Ми маємо певне уявлення про майбутнє. Тільки з цієї позиції, тільки з позиції, коли ми себе розуміємо, можна займатися по-справжньому своїм призначенням. А що таке призначення? Давайте розберемо. Це ще одне поняття, яке люди дуже часто плутають і роблять підміну. Призначення не на все життя. Це мій головний тезис, який ми плутаємо найбільше. Призначення не на все життя. Призначення – це, дивіться, якщо ви зараз записуєте, то, будь ласка, записуйте за мною. Призначення – це як варто втілити мої спроможності у цій ситуації. Ще раз. Призначення – це, ви можете записати три слова. Призначення – це як варто втілити мої спроможності у цій ситуації. І давайте розберемо. Якщо у вас зараз перед собою на листочку є три слова, варто, спроможності і ситуації, можемо попрацювати. Як варто? Що таке як варто? Це питання моралі. Це питання того, як ми впливаємо на світ, на наше оточення, на наших близьких і так далі. І перше, з чим ми стикаємось, це те, що питання моралі ми задаємо все своє життя. Тому що ми потрапляємо в нові ситуації, знайомимось з новими людьми. Життя ставить в нас в нові складні ситуації, в яких приходиться робити вибір. Якби цього не було, окей, питання моралі знімається, але через те, що життя постійно рухається, постійно викликає, виникають нові якісь конфлікти, ми завжди маємо відповідати на питання моралі і кожного разу шукати нову відповідь. Тому питання «як варто» – це пошук відповіді на питання про мораль, про, про те, як треба ставитись до інших, і це вже вказує на те, що призначення не може бути раз і на все життя. Ми не можемо взяти один паттерн, одну якусь ідею і просто насаджувати грубо її на всі життєві ситуації. Якщо ми будемо так робити, це ідеологія. Це коли є ідея, яка приміняється абсолютно всюди, розумієте, так? А справжній підхід, він має бути не ідеологічний, коли під кожну ситуацію ми стаємо більш гнучкими.
Так, у нас є цінності, у нас є принципи, всі ці речі зрозумілі. Ми їх навіть не зможемо відкинути. Але під кожну ситуацію треба підбирати найкращий варіант. І це шлях, це дорога все життя. Це перше, це питання як варто. Друге, мої спроможності. Мої спроможності – це те, якраз таки, як ми розуміємо себе. І це походить з попередньої теми про справжнього мене, так? Коли ми розуміємо свою унікальність, свої цінності, ми розуміємо, як ми можемо найкраще проявити себе і на що ми дійсно здатні в цій конкретній ситуації. От особисто у мене була постійна проблема, і зараз навіть трошки залишається, я часто переоцінюю свою спроможність до дисципліни, і вона навіть не відповідає моїм цінностям. Ну, такий парадокс. Я дуже часто накладаю на себе занадто багато обмежень, занадто жорстких, знаєте, і без солодкого, і без того, і робота дванадцять годин, і оце. Я просто от вигораю, і м- це не те, на що я прямо зараз здатен. Розумієте? Тобто я до цього не готовий. Так, я рухаюсь потрошки, так, я піднімаюсь, але зрештою це не приносить мораль, да? Це не приносить той результат, як варто, якого я хотів би мати. І дивіться, третя штука – це в цій ситуації. У цій ситуації. У цій ситуації це коли ми говоримо про проблеми, які у нас є зараз. А проблеми це, ну, за великим рахунком, це два види. От я поділю сьогодні так. Це або провали минулого, або життєві виклики, які перед нами постають прямо зараз. Призначення – це як варто втілити мої спроможності у цій ситуації. Це означає, що ми маємо аналізувати, в якій ситуації ми знаходимося, з якою проблемою ми стикнулися. Це перше. Друге, розуміти, які мої спроможності, як я реально можу на неї вплинути, не можу, що варто зробити, що не варто. І третє – мораль. Як ці мої дії і до чого вони, в принципі, мають призвести, тобто яке бажане майбутнє, так, який фінальний результат я хотів би побачити. От оця річ, це, по суті, і є призначення. Так? І воно, як ви бачите, втілюється в кожній окремій життєвій історії. От ви можете проживати історію там стосунків, да? Або ми зараз всі, в принципі, проживаємо історію мобілізації, війни. І це є наш виклик, це є наша ситуація. А далі постає питання, що я можу зробити і задля чого? Тобто, як я хочу реально тут вплинути. Якщо ми вже зачепили тему війни, дивіться, я скажу на прикладі себе, от просто думки вголос, так, як би можна було підійти до цього питання. Дивіться, зараз ми знаходимося в ситуації війни з Росією, так? Ми це всі признаємо.
Це дуже важливий виклик, тобто це зовнішня проблема, яка перед нами постала. Так? Це не привид минулого, хоча він також, але це в першу чергу зовнішня проблема. Якщо говорити про мораль, от я, наприклад, особисто я, не можу насміхатися з війни. Я знаю, багато людей роблять про це меми, жартують, які там росіяни тупі, або як там цей, або як вони когось розбили і так далі. І це смішно, це на, на, на глузд виноситься. Ну, от особисто я не можу. Тобто для мене це аморально, і м- я вважаю, що це неправильно. Це не означає, що я вам зараз нав'язую щось чи щось, ну чи щось таке, да? Я ж не релігія, я не займаюся тим, щоб нав'язати вам, як правильно, живіть так і будете безсмертні і так далі. Ні, я всього лиш висловлюю зараз свою позицію, щоб показати вам приклад. Тобто, коли ми аналізуємо ситуацію війни, це наш виклик та ситуація, в якій ми опинилися, я вважаю аморальним насміхатися. Я м- ще можу інше, іншу тему підняти. Якщо, наприклад, мене мобілізують і мені доведеться ліквідувати ворога, я особисто внутрішньо до цього готовий. От в мене є моральні орієнтири і переконання, я готовий це зробити. Тобто я вважаю аморальним насміхатись з нього або знущатись з нього, але якщо прийдеться ліквідувати, я за це. Тобто я зможу це зробити. Ще інша тема. Де я можу найкраще себе проявити? Якщо мораль – це питання того, як я впливаю на оточення, то мені в першу чергу важливе українське оточення, українське суспільство. І коли я задавався питаннями війни, я намагався зрозуміти, як я можу себе проявити в цій ситуації. Воювати, наприклад, я не вмію. Да? Я ні разу в житті автомат не тримав в руках, хіба там на змаганнях. Це для мене абсолютно незнайома загадкова тема. Але дивіться, задаємо, друг, точніше, подивимось на друге питання – мої спроможності. Зараз я бачу, що в моїх спроможностях це навчити людей, навчити якомога більше людей, допомогти зрозуміти себе, втілити себе. І я вважаю, що саме це буде найбільшим впливом на війну з Росією, і це буде найкращим вкладом, який особисто я в цій ситуації можу зробити. Коли тільки ці речі починалися, у мене були різні думки, наприклад, іти в політику, почати вивчати політику, да? Або можна було б вивчитись на психолога, або можна було б залишатись за кордоном і там щось пробувати робити. Багато варіантів, ну то цей варіант мені здався найбільш оптимальним. Тому що от конкретно я вмію там вчити людей, я вмію працювати з медіа, в мене є досвід в цьому, я розбираюся в розповідях, розбираюся в мисленні. І тому я всі ці навички намагаюся використати, щоб правильно втілити своє призначення в цій ситуації. Тобто вчинити морально, використати максимум моїх спроможностей і вирішити цю ситуацію, вирішити цей життєвий виклик, який переді мною постав. Давайте розглянемо питання, наприклад, мобілізації. Я не буду давати відповіді, я просто задам питання вам для певного самоаналізу. Значить, дивіться. Чи морально ховатися, коли на кону життя країни? Я зараз не знущаюсь, ні в якому разі там не, не провокую, це дійсно пряме питання. Тобто, чи готові ви, чи, чи вважаєте ви правильним ховатися від смерті, тікати від смерті в ситуації, коли всьому суспільству загрожує загибель? Ну, таке є питання. Інше питання про ваші спроможності. Чи вмієте ви реально воювати? Тобто, вам страшно від самого факту, що ви можете померти, чи вас більше лякає перспектива того, що смерть буде даремною? Тобто, що влада не впорається, не буде зброї, не буде підготовки, відправлять на фронт зразу і так далі. От що вас конкретно в цій ситуації лякає? Які спроможності? Давайте ще одне питання про конкретну ситуацію. Чи готовий, наприклад, особисто ти виступити за ці цінності, за суспільство? Чи все-таки це суспільство, воно прогниле саме по собі, і ти не бачиш ніякої перспективи? От зараз я, е, коли виставляв деякі верхні дописи, я бачив, що люди писали е, країна приречена, немає ніякого майбутнього тут і так далі. Очевидно, що люди розчаровані, багато хто з людей дійсно дуже сильно розчарований. І, м- ви знаєте, я особисто займаю позицію, коли я свідомо обираю не сумувати через ці речі. Хоча, повірте, я знаю швидше за все більше, ніж ви, бо я займаюся розповідями, а розповіді – це і є суть життя. Я особисто обираю робити те, що я можу, тому що я вважаю це моральним, і я не хочу втікати від цієї проблеми, втікати від смерті. От вам відповідь на три ключові питання призначення. Ще раз, як варто вчинити, тобто про мораль, які мої конкретні спроможності, і третє, що робити в цій ситуації. Та-дам! Дивіться, ця річ дуже цікава, про призначення, це все дуже круто, вау, як втілити себе і так далі. Щоб жити за призначенням, ви маєте прийняти одну ідею в своє життя. Якщо ви зараз уважно послухаєте, ця ідея віб'ється вам мозок, і ви почнете про неї час від часу думати. Ви не зможете викинути її з голови, тому дивіться на власний розсуд. Якщо хочете, можете вийти, ви втратите цю інформацію, але може це і не краще. Дивіться, яка ідея. Щоб жити за призначенням, потрібно сприймати зовнішні події як можливість для розвитку. Отакий тезис. Тобто всі зовнішні події, всі виклики, всі привиди минулого – це лише шанс проявити себе.
Якщо подивитись з цієї точки зору, дійсно до призначення більше схильні саме релігійні люди або люди, які вірять в Бога, тому що вони кажуть, це правда, тому що Бог, тому що Бог дав мені певні виклики життєві, і от я з ними справляюсь, так? Атеїстові буде прийняти цю позицію складніше, але я думаю, що коли, якщо ви атеїст, ви <clears throat> можете просто раціонально подумати про це і зрозуміти, що дійсно такий спосіб життя, він є найбільш ефективним, він дає найкращий результат, чим би це не було. Що призначення – це спосіб життя, коли я сприймаю всі зовнішні події як можливість особистого розвитку. Якщо, наприклад, в країні трапилась війна, так, ми не сприймаємо це як жахливу трагедію, чи нестиковку, чи щось, ми дивимося, як конкретно я можу проявити себе в цій ситуації. Якщо ви завалили роботу, якщо ви просрали сім'ю, якщо у вас пішла дружина, є сто мільйон різних проблем. Як конкретно вам себе проявити? Це особливий стиль життя. Я повторю ще раз, це ідея, в яку треба просто повірити. А що таке віра? Віра – це активна дія, це означає жити так, ніби. Тобто, коли ви кажете, що я вірю в Бога, це означає, що ви просто живете так, ніби Бог дійсно існує. У вас може не бути доказу цього. Краще, щоб він був, але у вас може не бути доказу цього. Ви там можете навіть сумніватись, але ви просто живете так, ніби Бог існує. Розумієте? Тому призначення, ідею призначення так само потрібно просто вірити. Особисто я вважаю, що ця ідея дуже цінна і вона дійсно дуже корисна для нашого життя. Це те, що може дуже сильно допомогти. І потрібно просто вірити так, вірити в це, тобто жити так, ніби всі зовнішні події, які зі мною відбуваються, це можливість проявити себе. А як ми себе проявляємо? Повертаємось до ідеї призначення. Це мораль, тобто як я хочу вплинути на інших, це мої спроможності, на що я найбільше здатен в цій ситуації, і це, власне, прийняття виклику, прийняття оцієї життєвої проблеми, яка в мене настала. Давайте підсумуємо все, що я розповів. Сподіваюся, це складеться в цілісну картинку. Дивіться, по-перше, немає ніякого несправжнього я. Ми просто себе не розуміємо. Для того, щоб себе зрозуміти, потрібно оцінити своє минуле. Там ми знайдемо цінності, свої унікальності і свої проблеми, над якими варто працювати. До речі, з точки зору призначення, ті минулі проблеми, які нас тяготять, це теж певний виклик, і це теж ситуації, які потрібно вирішити для того, щоб, ну, як вам сказати, для того, щоб здобути певну мудрість та зрозуміти, для чого мені ці ситуації і вирішити їх. Так от, аналізуючи минуле, ми розуміємо свої цінності, свої особливості, свої проблеми, які нас досі тяготять, які шкодять нашим рідним. І коли ми це все розуміємо, наше життя набуває сенсу. Тому що сенс – це те, як я уже вплинув на, на цей світ, за великим рахунком. Ви розумієте, що постановка такого, як вам сказати, давайте ще раз скажу, я затупив.
<laughs> Бачите, життєвий виклик. Чому я туплю, коли розповідаю вам лекцію? Це шанс проявити себе, шанс навчитися. Коли ви маєте глибше розуміння себе, ви розумієте, що ці виклики неспроста, <clears throat> і вони є шансом, як ви можете себе проявити. Для цього потрібно просто вірити в те, що призначення існує, тобто жити так, ніби це дійсно має сенс.